Всім привіт! Мене звати Таня і це моє перше відео. І це канал про в'язання. Наразі я в'яжу максимально шкарпетки. До цього в'язала іграшки, аксесуари, іноді ключові вироби, але загалом дуже-дуже рідко. Більше буде про шкарпетки. Я розпочала шкарпетки з шести нитки. Тут шістдесят петель, спиці два сімдесят п'ять, спиці самі звичайні з Китаю. Пряжа – це залишок від опалу, тут десь п'ятдесят грамів, тому до цього моточку я буду додавати Alize Wool Time. Я замовила з України, мені приїхала посилка. До цих шкарпеток я буду давати пряжу Alize Wool Time. Поки що не знаю, якого кольору, тому що я змогла замовити ось такі кольори. Цю пряжу буду вив'язу, цю, цю пряжу буду вив'язувати не повністю шкарпетки з одного кольору, буду міксувати, тому що в мене є ще залишки шестинитки, і я хочу комбінувати, щоб ось це була додаточна пряжа. Зараз покажу залишки. Це залишки шестинитки. Ось ця пряжа куплена в стоковому магазині. Це, скоріш за все, опал. З цієї пряжі я в'язала. Це також куплено в стоковому магазині, вона була без етикетки. Купляла давно-давно. Це залишок від опалу. Ось така пряжа, колір одинадцять двісті десять. Я не знаю, чи зараз вона є в продажу. Може, вже знята з виробництва. Це залишки Alize Wool Time.
І сіра також залишки Alize Wool Time. Тому на ці шкарпетки, які в мене зараз є, я тут відмотувала, хотіла зробити одинакові смужки, тут є рапорт, але в самому моточку є вузлик, тому я не бачу сенсу відмотувати пряжу, все одно вона далі йде неоднаково. Сюди буду додавати або ось таку пряжу, або білу, не знаю. Ще є трошки сірого, якось буду комбінувати, але хочу всю шестинитку вив'язати, щоб вона вже не лежала в мене. Ще є в мене моточок восьминитки. Цю пряжу я купляла в Німеччині в тому році за сім з половиною євро. Тут сто п'ятдесят грамів. сто п'ятдесят грамів. Планую в'язати триста п'ятнадцять метрів. Планую в'язати на спицях три. Виробник пише чотири з половиною п'ять розмір спиць, але для мене це буде дуже диряві шкарпетки. Можна, не знаю, макарошки процежувати. Тому хочу з цієї пряжі вив'язати спочатку, може, тридцять вісім тридцять дев'ять розмір, може сороковий, а залишку зв'язати якісь маленькі дитячі шкарпетки. Ще мені приїхала посилка, не тільки пряжа, а ще я замовила мило. Мило я купляла для вовни, для шкарпеток, але потім я вирішила спробувати мило від плям, тому що в домі діти, діти пачкають одяг дуже сильно. Хочу спробувати це для дитини. І ще мені поклали на пробу три кусочка мила. Подарунок положили три пробника мила. Дівчина, у якої я замовляла, я підпишу в, в інфобоксі. Тут є одне мило для атопічної шкіри і два мила, вже не пам'ятаю від чого, буду читати. Це, здається, косметичне мило або мило скраб.
Вона пахне дуже приємно. Буду пробувати, потім розповім своє враження. Сьогодні ще робила фото для продажу шкарпеток. І ось так зібрала я корзинку шкарпетками. Це не всі зв'язані шкарпетки в мене. Я не знаю, як у дівчат виходить складати так гарно шкарпетки, що все рівненько, все гарно. Я їх пхала тут хвилин десять, але все одно мені не подобається. Тут то п'ятку видно, то якісь бока. Але ось така корзинка в мене є зібрана зараз. Шкарпетки я продаю на місцевому сайті, і процент від продажу я доначу на З С У. Ще мені потрібно зв'язати терміново перчатки. Це перчатки на замовлення. Був заказ на чорні перчатки, але для підлітка вони такі колір графіт. Це регія, шовк, сто грамів чотириста метрів, колір нуль п'ятдесят, пряжа тонка, дуже тонка. Я купила самі звичайні спиці два міліметри тут в магазині. Почала їх в'язати ще в тому році, дов'язала я до великого пальця. Далі тут потрібно розділити і вив'язати чотири пальця. Мене це лякає, зупиняє, тому вони лежать рік. Ну, а ще замовниця сказала, що ну, можеш не поспішати, тому що вже не сезон, це буде на наступний рік. Ну ось, я і не поспішаю. В нас вже жовтень, потрібно зв'язати, відправити. І треба перерахувати тут розмір. Буду питати знов замір, тому що я вважаю, що рука вже може вирости. І треба бути
Ну що за фігня?
все, пішла я працювати. До побачення.
Хочу сьогодні випрати шкарпетки, в'язала з Alize Time. Вони трохи замалі. Хочу попрати, подивитись, може пряжа трохи розтягнеться. І мило від Валерії буду перший раз пробувати.
Я вибрала шкарпетки, і я трохи здивована, тому що це Alize Wool Time, але в нього виліз такий пух. Інші шкарпетки теж Alize Wool Time, але нема такого пуху. Вони такі рівненькі. Знайома мені дала пряжу. Тут суперфайн альпака, вона хоче шапку. Купляла колись давно, десь давно, я не знаю де, в США вироблена. І вона хоче шапку. Я перемотаю і подивлюсь. Тут двісті двадцять ярдів, це двісті метрів на сто грамів. Пасма пофарбована, тут десь п'ять кольорів, переходи є. Змотаю в бунтик і подивлюся, як воно буде виглядати. Сьогодні в мене вечір перемотування пряжі. Це Alize Wool Time, це Alize Wool Time, це опал, це також опал залишки, а ця пряжа то, що на шапку піде, альпака.
А я этот ботик все спокойно телефон подбирал. А писал. Да, если честно, секретарь, мне кажется, не очень-таки нужен. Секретарь, он пишет лист.
Сьогодні в мене вже неділя і пройшло два тижні. Я хочу показати, що я встигла зробити за цей час. Це шкарпетки з залишків. В'яжу з двох пряж. Сіра – це в мене залишки, і така біла – це Alize Wool Time. Цієї пряжі було сто грамів, це був новий моточок, а сірою було залишок. І тут резинка зв'язана просто сірою, тут я чередувала смужки, тут трошки хелікса, знову смужки. Вив'язую розмір, який получиться. Такого плану біло-сірого в мене третя пара буде. Перші шкарпетки зв'язані з опалу, ось такі.
Друга пара. Тут є трохи хеліксу, вони не однакові. Тут я підбирала смужки, але далі пішов розрив, тому як вийшли. Шкарпетки також в мене різні, і п'ятка тут сіра, ця п'ятка чорна, але це буде пара. Але мені настільки ці шкарпетки набридли, що я почала в'язати шапку. Шапку я в'яжу з альпаки. Це мені дівчина дала, щоб я її зв'язала шапку. Наразі я встигла зв'язати вісімнадцять з половиною сантиметрів. Я дивилась по майстер-класах, треба десь тридцять сантиметрів, тридцять два, але тут ще буде закриття макушки. Тут я робила один ряд зняти петлі на ізнанки. Планую, щоб воно ось так, цей підгін був. Пряжа м'яка, тепла, руки, рукам дуже тепло, але вона колюча, і з неї є, сипеться ворс і длинні волоски. Я коли в'яжу цю пряжу, це або в, в транспорті, а якщо вдома, то я просто в'яжу на полотенці, тому що з неї сипеться дуже-дуже багато цього мотлоху. І ще треті шкарпетки в мене. Теж почала, щоб відволіктись трошки. Біжева, кремова. Це Alize Wool Time. Така синя, зелена, це теж залишки. Тут жакард два на два, тут смужки, тут хелікс. Просто хочу вив'язати ось цю пряжу. Alize Wool Time я поділила на два моточки по п'ятдесят грамів, і цієї там грамів двадцять чи тридцять було. Теж навпіл поділила і в'яжу. В'яжу на чулочних спицях. Ці шкарпетки в'яжу на чулочних спицях, розмір два сімдесят п'ять. І це, мабуть, мої перші шкарпетки на чулочних спицях за три роки. Подивимось, чи вийде в мене щільність однакова, щоб зв'язати іншу шкарпетку, тому що ще в мене і шапку в'яжу, і інші шкарпетки, подивимось.
А ще хочу показати мій експеримент з пранням. Я завжди блокую шкарпетки. В мене є блокатори, але ось ці шкарпетки були попрані, і так як в мене немає блокатора такого розміру, я їх просто висушила і все. Я з картонки зробила блокатори і одягнула. І вони такі красиві тепер. Я фотографію, як вони виглядали з пранням, але без блокування. Шкарпетки сірі з Alize Wool Time, вони теж такі були незрозумілі, стягнуті дуже сильно. Я їх попрала, одягла на блокатор, висохли вони. Тепер такі рівненькі, гарні, мені дуже подобається. Все, на цьому тижні, на цих двох тижнів, більше я нічого не встигла. Дякую за увагу, дякую, що ви подивились. Маю надію, що ви взагалі подивились моє перше відео. До нових зустрічей!